Будь-яка людина може стати жертвою обману. Ніхто не застрахований. Насправді думати, що вас неможливо обманути, означає, що ви вже є обманутими. Ми також знаємо, що в цьому світі є самозванці, і їх хитрощі відомі здавна. Проте дивовижно часто їм вдається ввести в обману своїх жертв. Питання полягає в тому, чому так багато людей дають змогу себе обдурити знову і знову. Обман існує відтоді, як існує людство. Він є у тваринному світі, а також відіграє вирішальну роль у виживанні та продовженні роду. Наприклад, комахи фальсифікують певні сигнали, щоб заманити свою здобич або запобігти її з'їденню іншими тваринами. Багато літаючих мух нагадують ос через своє смугасте чорно-жовте черевце. Мавпи цілеспрямовано використовують певні стратегії, щоб ввести в оману суперників. А от сурикати видають крики, щоб відлякати своїх соратників і залишити знайдену їжу собі. Є три основні причини, чому люди обманюють. По-перше, це так звані інструментальні причини. У такий спосіб вони дістають те, чого хочуть. По-друге, це щоб захищати або прорекламувати себе. Й останнє, щоб завдати шкоди іншим. Людина вміє обманювати вже в три роки. Дитина знає, що брехнею можна уникнути покарання. Дорослі ж використовують обман на більш високому рівні. Це відбувається на міжособистісному рівні в повсякденному житті, а також у межах соціальних, політичних і економічних контекстів, де обман набуває форми маніпулювання знаннями. Обман може набувати різноманітних форм і є в усіх соціальних прошарках населення. Подумайте лише про трюки продажу, шахрайство через Viber та WhatsApp, чи інтернет-шахрайство, наприклад, фішинг. У разі фішингу ви отримаєте повідомлення, яке нібито надходить від вашого банку чи державної установи, на яке ви маєте відповісти, залишивши особисту інформацію, яка використовується, щоб обдурити вас. Великі компанії теж часто стають жертвами подібного шахрайства. У Німеччині у дві тисячі двадцятому році засудили шахрая, який вигадував цілі вітроелектростанції та обманював енергокомпанії. Обман не завжди спрямований на швидкий прибуток. Слава і визнання можуть іноді бути причиною. Приміром, колишній німецький журналіст відомого журналу «Клас Релотіус» отримав численні журналістські нагороди за свої повністю вигадані репортажі.
Жертвою обману може стати будь-хто, навіть найрозумніший із нас. То чи справді люди настільки погано викривають обман? Багато еволюційних психологів вважають, що в нашому мозку є механізм, що захищає нас від шахрайства. Після активації він автоматично намагається виявити маніпуляцію. Однак результати інших досліджень заперечують наявність такої автоматичної програми в мозку. Дітям, наприклад, дуже складно оцінити, чи є людина надійною і чи можна їй довіряти. Лише в більш дорослому віці здатність розпізнавати обман дещо покращується. Але навіть у дорослих із цим часто виникають проблеми. У процесі одного з експериментів піддослідні грали на гроші. Їм доводилось вирішувати, чи співпрацювати з суперником, чи ні. Якщо обидва гравці обирали справедливе партнерство, кожен з них отримував по шість доларів. Але учасник також міг вибрати егоїстичний варіант. У цьому випадку він отримував дев'ять доларів, а його суперник – нічого. Але якщо обидва вирішували обдурити один одного, кожен отримував по три долари. Перед анонсом гри учасникам давали десять хвилин на те, щоб поспілкуватися один з одним та познайомитися. Лише тоді вони дізнавалися правила гри й таємно висловлювали свою думку про рішення, яке, як їм здавалося, прийме інший учасник. Як виявилося, знайомство та розмова з суперником не допомагали їм правильно оцінити наміри іншого. Отже, учасники не могли здогадатися, спираючись на свою інтуїцію, чи введе їх інша особа в оману чи ні. Тож не варто покладатися на свою інтуїцію, щоб викрити шахраїв. Тож, що спонукає людей до обману? Відповідно до трикутника шахрайства, для цього потрібні щонайменше три складові. Перший – людина має перебувати під тиском або мати мотив, наприклад, фінансову потребу або сильне бажання визнання. Друге – це можливість, а саме це обставини, що сприяють шахрайству. Наприклад, слабке місце в ай ті-системі компанії або двері, які залишили незамкненими. І нарешті шахраї мусять якось виправдовувати свої дії перед самими собою. Як от вони можуть говорити собі, що їхні дії не завдають реальної шкоди, або що в цьому винні їхні жертви. Звичайно, не всі, кому потрібні гроші, будуть обдурювати. Певні індивідуальні якості людини відіграють роль. І хоча типової особистості шахрая не існує, можна виділити певні аспекти.
Люди зі схильністю до шахрайства, як правило, мають вищі бали за шкалою так званої темної тріади, яка об'єднує три риси особистості – нарцисизм, психопатію та макіавелізм. Макіавелізм означає аморальну поведінку та віру в те, що цілі найкраще досягаються за допомогою маніпулювання іншими. Але самозванцю також потрібні позитивні якості, щоб бути успішним. Він має бути сміливим, креативним і співчувати своїй жертві. Адже вкрай важливо, щоб ті, кого ошукали, не помічали, що ними маніпулюють. А от люди з аутизмом рідше обдурюють і гірше розпізнають шахрайство. Вони частіше стають жертвами маніпуляцій саме через їхню слабку соціальну проникливість. Щоб досягти успіху, шахраї мають знати слабкі сторони своїх жертв. Вони використовують перевірені психологічні прийоми. Деякі користуються принципом маленьких кроків. Ми, люди, в основному влаштовані так, що ми прагнемо діяти послідовно. Якщо ми говоримо А, ми маємо також сказати Б. Отже, будь-хто, хто вже відповів на перше невинне питання «Ви тут вперше?», не захоче відкидати друге запитання «В якому готелі ви зупинилися?». Інші шахраї використовують принцип взаємності. Вони заманюють когось маленьким подарунком чи послугою, а за ним уже слідує велике прохання. Треті використовують авторитет, щоб втертися в довіру. Приміром, вони використовують логотип банку чи державної компанії, створюють презентабельний зовнішній вигляд тощо. Ще один популярний спосіб чинити на когось тиск. Це стосується, наприклад, певної пропозиції, яка діє лише в цей день. Ви мусите реагувати негайно, інакше буде запізно. Цей метод часто використовують у торгівлі. Усі ці хитрощі допомагають збити з пантелику чи переконати жертву, змушуючи робити те, чого вона насправді не хоче. Відомі компанії також використовують такі прийоми маніпулювання. Тож межі між переконливою рекламою та цілеспрямованим обманом розмиті. У політиці та мас-медіа часто використовують тактику відволікання уваги, яка є ключовим елементом соціального контролю. Мета цієї тактики полягає в тому, щоб переключити увагу громадськості з важливих питань на менш важливі або навіть незначні події, використовуючи викривлені заголовки та статті з огляду на людські емоції та слабкості.
Наприклад, замість того, щоб повідомляти про справжні політичні проблеми, засоби масової інформації можуть спрямовувати увагу на особисте життя політиків, гороскопи, мильні опери або на події, які мало впливають на життя людей. Це можна порівняти з тим, як фокусник може використовувати відволікання, щоб виконати свій трюк, не віддаючи глядачам можливості докладно розглянути його рухи. Фокусник може використовувати світло, вогонь, дим або інші ефекти, що перекривають деталі виконання трюку. Отже, мета полягає в тому, щоб зайняти увагу глядачів та запобігти їхнім роздумам про те, як фокусник виконує свій трюк, тим самим зберігаючи його таємницю. Іноді приманка настільки велика і приваблива, що жертви втрачають свою обережність. Як от отримати мільйонний прибуток чи знайти справжнє кохання. Жертви заковтують приманку, хоча десь усередині вони знають, що пропозиція занадто гарна, щоби бути правдою. В одному психологічному дослідженні групі піддослідних надали спокусливу пропозицію. Той, хто сплатить аванс, має шанс виграти приз із чотирма нулями. Хоча це старий трюк, чверть учасників були готові до сплати авансу, навіть якщо їм довелося сплатити сто доларів. Це як лотерея, люди мають певні підозри, але не відкидають шанс великого виграшу. Деякі з них готові ризикнути. Іноді ми дивуємося, як шахрай міг вводити людей в оману так довго, адже майже завжди є ознаки того, що щось не так. Проблема в тому, що люди здебільшого ігнорують ці сигнали шляхом мінімізації на кшталт «все не так уже й погано», раціоналізації «мабуть, у нього є вагома причина» або виправдання, приміром, у нього, мабуть, важкий день, він просто втомився. Найгеніальніші шахраї знають, що люди часто обманюють самі себе і користуються цим. Жертви навіть можуть захищати своїх шахраїв, боячись зганьбитися або здатися дурними. Самообман навіть може допомогти нам переконати інших. Якщо ми віримо власній брехні, набагато легше змусити інших людей повірити їй. Тим часом відео добігає до кінця. Тож, якщо вам воно сподобалося, не забудьте поставити лайк, поділитися посиланням із друзями та підписатися. Дякую за увагу! Побачимось наступного разу!